Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! вісімнадцяте квітня, третій день Пасхи. Сьогодні тепла погода. Один із теплих весняних днів, мабуть, що такого не було. вісімнадцяте квітня зараз. І я після роботи е, взяв меду кульки по грам шістсот-сімсот, бо як був в п'ятницю перед Пасхою, то ну, сиропу хлюпнув по двісті грам, але меду було досить мало, майже не було в рамках, то на всякий випадок передають вже. Завтра буде ще дощ до обіда, а потім десь п'ять днів буде погода, тепло, сонячно. Ну, вже навіть сьогодні, як дивився, хлюпав сироп, то вже якісь є набризки навіть за день. І перга якась появилась на рамках, бджоли стали жвавіші. Мова не про те, мова про трутові сім'ї. Я за багато років досвіду, якого не є там досвіду, боровся, боровся, ну, загалом один із десяти випадків, що можна її виправити, ту сім'ю трутову. У мене навіть були випадки на Полтавщині, що я брав, відносив вулика, ставив на його місце порожній, з іншими рамками, ну, інший вулик. Витрушував там за метрів п'ятнадцять бджіл і все рівно, ну, ставив рамку з розплодом або матку по-всякому. І вони все рівно, е, якщо розплід, то вроді тянуть маточник, потім зрізають його. Загалом, якщо бджола трутовка, то вона має здатність літати. Ну, не знаю, як там пишуть в книжках, але на моєму досвіді літали в мене ці бджоли-трутовки. На цьому місці, он де тут кроти порили, ну, минулого разу, як це, то тут трутова сім'я, вона, ну, така собі, не, не досить добра. Що я зробив? Я вже так робив не раз, щоб не наразити на небезпеку інші сім'ї, щоб до них не залізла та трутова бджола. Я його відніс на це місце. Он, оце він тут поставив. І завтра, яка корисна ще бджола там лишилась, робоча, яка старається, буде вилітати, ну і вертатись на те місце. Там нічого не знайде і буде йти в той вулик, чи там в той зелений, що стоїть позаду. Ну і Робоча бджола, її бджоли приймуть, розлізеться по вуликам, а потім вже приїду в п'ятницю. Ще що цікаво, ну, та як бачу вже, якщо передають синоптики, ті не дурять, що буде дійсно п'ять днів погода після завтрашнього дощу, то в п'ятницю, ну, в мене по-іншому не вийде, можна буде дати по рамці вощини, щоб тянули. Ну, забрати зайві рамки, які там будуть, і дати по рамці вощини. І це я в п'ятницю приїду після роботи ставити вощину їм. І цю трутову, вже вона буде без тої хорошої бджоли. Лишаться одні трутні і та трутова, типу якби матка, то вже їх ще десь відтягну і витрушу. Ну, вони та якби ще не вспіють привикнути до цього місця за там три дні. Я кажу, льотна бджола вернеться добре. Ну, справа ваша, звісно. Навіть якщо у вас є дві сім'ї, одна трутова, то краще, там, коли появиться більше розплоду, простіше зробити відводок. Це, ну, сто процентів він у вас буде. А з тими трутовими я, бувало, ціле літо борюся, борюся, і в кінці літа все рівно трутова. Є багато методів, там не спорю, ну кажу, один із десяти виходить. А ще так, як я відвідую ті пасіки там раз на місяць, то разового такого взагалі немає. Треба слідкувати, дивитися там, підставляти, то відкрити, то закрити. Справа ваша, звісно, ну, кажу, раджу краще витрусити і ще й витрусити акуратно. Спочатку відтягнути вулика, щоб льотна бджола розлетілась по іншим вуликам, а потім і все остальне витрусити. Всім гарного дня, слава Україні і з Паскою вас, до побачення.